Вітаю у промову! Сьогодні пропоную збагатити наш лексикон влучними фразеологізмами, які даватимуть змогу висловитися яскраво, лаконічно, незабутньо. Коли хочемо описати ситуацію, в якій хтось або й ми самі не зуміли побачити очевидного виходу, не розібралися в простому, говорімо «серед села дороги не знайшли». Або ж ще колоритніше – межи хатою й коморою заблукали. Упевнена, що трапляються випадки, коли так і кортить сказати – бачить, що в хижу, та дверей не найде. Іноді ж навпаки, знайти очевидне рішення нам заважає хтось, чинячи перепони, обманюючи, приховуючи істинну сутність чого-небудь, відвертаючи увагу, переводячи розмову на іншу тему. На це говорімо замазувати очі, замилювати очі, заговорювати зуби, пускати в очі туману, пускати дим в очі. Говоріть українською правильно та чітко визначайте, чи хтось замилює вам очі, або ж ви самі серед села дороги не знайшли.